Всім доброго ранку, друзі. Он як кульбабу полюбляє. Їсть тут. Мені попалось там відео в Тіктоці, що корови не їдять кульбабу. Жовтенькі, жовтенькі квіточки. І щось мені стало незрозуміло. Завжди знав, я ж пас корів ще з дитинства, так дуже добре вони на кульбабі пасуться. З'їдають ці квіточки, прям капець. І свині дуже кульбабу їдять. А ви напишіть коментарі, як ваші тваринки їдять жовтенькі ці квіти, одуванчики, кульбабу. Так, білочка у нас уже четвертий день після розстелу. Дуже все гарно, дуже все подобається. Ну, я її фосбевітом проколов, тому що ото трошки затримка посліду була. Та і так підтримати її апетит, то вона така, щось після отелу у неї завжди так трошки апетит слабенький. Думаю, щоб трошки обмін речовин. Це по типу аналог трошки як катозалу, то йде ветозал. Тільки бровофармовський фосбевіт. Пасимося, красота. Душею прям відпочиваєш, коли бачиш, як корівки їдять травичку. Вони здоїлись, сіна в мене наїлись. І зночі сіно, їдять сіно дуже гарно. Тюк за день з'їдають аж бігом за добу. Тому вони виходять на пашу не голодні. Так, сьогодні треба зайнятися мілкою. Проколоти їй вітамінчики. То макушку її різав, то я ж просто, якби я знав раніше, тоді ще з осені, що вона не тільна, я б її так гарно не годував. То вона по молоку шпарила добре. Я її годував нормально. А треба ж було перевірити, ну добре то. Нічого страшного, вона зараз доїться гарно, вже до 18 літрів, навіть оце 19 проскочило вчора літрів. Надой, нічого страшного. Вона покриється, корівка молоденька, то я за це навіть не переживаю ні грама. Ми її трошки вітамінками проколимо. Зараз гуляє, раціон її зменшу. Ну, я вже макуху зменшив дуже. Не їсти муравії, мурашники там, чи їй таке кисленьке. Ото буває лизне мурашник. Хоча в раціоні є все у неї вітамінчики.
Макуху її зменшив до десь та менше кілограма на добу. Грам 800. І 4 кілограми зернових. Та й зернових до 3 кілограм на добу зменшу. Так не повірите, зменшив їй раціон, а вона додала молока. <laughs> Тому в якомусь сенсі <clears throat> буває так, що макухи не треба давати, скоріш за все, коли корови пасуться. Ні, зернових то треба давати, годувати комбікормом гарно. Ну, знову ж таки, дивлячись, який срок тільності. Якщо, наприклад, білка зараз доїться, то їй треба обов'язково насичений дуже раціон, тому що ми стартували з другого дня, коли я все молоко з неї видоїв, ми стартували 20-22 літри, навіть біля 22 щось було. Потім на третій день десь 20 я з неї видоїв. А сьогодні оце десь дивлюсь 24. Ну, думаю, буде 24, тому що вранці видоїв 14 за удій. Питончик з апарату майже повний. Він там чи на 15, чи на 7, на 17 літрів, щось таке. Ну, але ж банками, банками 14, розумієте, я нарахував. А вагою може навіть і трошечки більше бути, тому розбіжності там трошки є. Банками це одне, але банки в банки більше, в банки, по-моєму, 3 3200. Ну, коротше, в принципі, я ж кажу, з двохразовою дойкою я задоволений. І на дворазовій дойці, щоб ви розуміли, у білки вим'я швидко зараз стухає. Оце майже набряку не залишилось. Хоча сьогодні от 4 дні тільки після отелу. І видоїлась гарненько, і не було таким прям дуже напертим. Вим'я як вим'я сьогодні помив, таке дієчки м'якеньке. Я ж кажу, не знаю, хто вважає, що дворазова дойка це погано. Ну, я так не вважаю взагалі. Наоборот, навпаки, супер все. Дівчинка моя. Обробив вим'я після доїння. Ну, я ж кажу, я б не сказав, що воно дуже велике. Оце трошки про дворазову дойку давайте поговоримо, то бувало, в мене там запитували дуже серйозно, а як, а що, а всі нюанси. І от трошечки давайте поговоримо.
Гарно їсть корівка. І молоковіддача класна. Я ж кажу, і набряк наче сходить швидше, ніж на триразовій, тому що я ж кажу, раніше доїв три рази. Ну класно, ну друзі, серйозно, я навіть, ну, нічого от навантаження не бачу на корівку. І щоб ви розуміли, я ж сьогодні після нічної зміни приїхав, так доїв 12 з половиною, навіть трошки більше годин було перерви. Ну, після вечірньої, ну біля 13-ї, біля 13 годин перерва була. Я боявся, що ну як це, я ж на роботі, поки доїду. Все одно час, підготуюсь до доїння. Вон, бачите, одуванчик їсть. Жовтенькі квіточки їсть. І мілка он їх шикарно гризе. То я ж кажу, таке стадо. То мені відео попалось, як багато корів, і там кажуть, що не їдять кульбабу, одуванчики. Їдять на весь рот. Я ж кажу, ну, мені нема сенсу вас там когось обманювати, щось казати неправду з приводу дворазового доїння. Ну, все класно. Ну, от в районі, я думаю, на 30 літрів спокійно корівка дає. Так ви ж розумієте, що, ну, стабільність в молоці. Якщо, наприклад, у вас давала 40, там, наприклад, на трьох разах, перевели, дає 30, там, ТС. І ви, ой, мало молока, давала більше. Ну ви ж так не рахуйте, я вас прошу. Ну це ж так не рахується. За відрізок у рік, за 300 днів, корова вам дасть по-любому те молоко, яке у неї генетикою на цю лактацію закладено. І от розумієте, чому ще старих спеціалістів не можна слухати? От начебто лікар оцей, що до мене приїздив, чистив корівку, з великим досвідом, реальна людина працювала, ну, дуже великий досвід. Але як він мені каже? <laughs> Ти дої, оце два рази у мене діалог був з ним. До цього колись, коли я його привозив. І оце зараз. Так дивіться, діалог був такий. Він мені каже, ти ж концентрати не давай, як отелилась оце. Бред. Бред, повний бред. По-сучасному виводиться на 70% раціону, транзитний період, всі діла, або відсоток від ваги корови на отел, щоб корова з'їдала кілограми 3-4, там, якщо вона 500 кілограмів, 4 кілограми десь, ну 5 може й забагато буде, ну 4 насиченого комбікорму. Ну у мене білка 3,5 десь з'їдала. Я ще ж думав, що вона трошки довше буде ходити з телям. Тому якби Я думав, що ще буду їй трошки додавати, але не встиг. Ну, але 3,5 десь вона з'їдала. Я ж потім, хоч вона і отелилась, я вже 4 їй відразу почав додавати. І зараз уже ми так на 5,5 вийшли. Ну як не давати, друзі? Ну, тварині потрібна енергія. От уже по-сучасному і раніше люди вважають по-різному. Це все повна маячня, не давати концентратів і погано годувати на отел. Бред, не працює. Працює, он, бачите, я от дуже задоволений, коли я запустив, 2 місяці білка відпочила. І нормально більш-менш вивів на раціон, вона отелилась. І шпари по молоку супер просто. Всім бажаю, щоб ви так робили і все у вас буде добре. З цим розібрались. Наступне, він мені теж дворазове доїння, так, нормально, він мене якби підтримав, все добре. Але ти все одно декілька днів по-любому треба доїти 3-4 рази. Чим частіше, тим краще, роздоюється корівка десь, молоко. Друзі, 100% бред. Не ведіться, будь ласка, на такий бред. Якщо ви хочете, щоб у вас дворазове доїння йшло правильно, правильно, я це ж уже перевірив, уже третій рік пішов. Не слухайте таку маячню. Тільки з отелу. Тільки з отелу відразу двічі. Відразу. З вименем все добре. Щоб ви розуміли, мілка, коли отелилась, у неї оця сторона вимені, був такий мастит страшенний, капець. Вона десь підстудила, скоріш за все, вим'я, тому що було тоді сиро, в сараї нікуди було щось їй загнати, щоб вона там телилась. І вона в загоні ночувала у мене. І десь так підстудила, я так думаю. І оця сторона, оця от до мене ближня, я лікував мастит і був такий, ну важкуватий мастит. І щоб ви розуміли, друзі, дворазове доїння все одно з отелу. Я ніяк не бігав, як кричать, мастит вилікувати, треба частіше доїти, всі діла. Бред, друзі, вилікував, все, слава Богу. І, по-моєму, я не колов общий антибіотик. Я якби шприцив долю, протизапальне, потім ото як почало проходити, вітаміни проколов, аналог фосбевіт проколов, аналог катозалу. Ну, я фосбевітом користуюсь для нормалізації обміну речовин, так, щоб імунітет вже наладився, тому що ослаблена тварина після хвороби.
І тому, друзі, я хочу сказати вам, що і мастит, якщо він буває, виникає після розстелу, там всі діла, дворазово, хоч і вим'я набрякшли, опухле, набряк є, не слухайте бред, все воно прекрасно лікується нормально, якщо схема лікування підходить, тому що буває, що і схема лікування не підходить, треба молоко на аналіз здавати, щоб який збудник, тому оце саме головне робити. Треба знати, який збудник і яким антибіотиком лікувати. А кратність доїння ніяк не впливає. І ніяк не впливає кратність доїння на те, що от буде мастит. Ні, це теж міф, це 100% бред. Я з впевненістю це кажу, так як я це роблю. І я ж кажу, друзі, нікому не хочу нічого доказувати. Але це інформація, я ж кажу, чисто на тих людей, які хочуть доїти два рази, і їм от треба почути цю інформацію реальну, як воно є на самому ділі, як насправді воно от є. Я просто як людина, яка це робить, понятно, що знайдуться, які не вірять, які три рази. Я ж іще раз повторю, я проти людей, які три рази доять, взагалі нічого поганого не маю. Взагалі, я добре до цього відношусь, молодці, люди так доють. Я не нав'язую, от послухайте мене уважно, я не нав'язую нікому переходити на дворазове доїння. Взагалі нікому нічого не нав'язую. Класно доїти і три рази, і чотири. Це все супер. Це моя просто альтернатива, що є триразове доїння. Спілкуйтесь на ці теми, кому подобається, хто як вважає. Це просто моя інформація розрахована на людей, які хочуть, реально хочуть доїти двічі, бояться, не розуміють чогось. Отаке відео я от захотілося мені зняти. Кому буде цікаво, подивиться, послухає і зробить для себе висновки, чи треба вони йому, чи ні. Тому що людині, от, наприклад, яка працює на роботі, а хоче тримати хоч одну корівку, це дуже актуально, тому що треба на роботі працювати, от як я працюю, тому що вдома дою тільки я. Я працюю, друзі, 12 годин на роботі. 12, 12. Я трошки вискакую раніше з роботи, щоб здоїти. І перерва в доїнні у мене навіть складає і 13 годин, і 13 з половиною, тому що по-різному з роботи вийдеш, розумієте? Тому у мене тільки так.
І за рік лактації, ну я вже півроку працюю, і отак, що навіть трошки довше 12 годин. І то все добре, розумієте? І то все добре. Навіть он новотільна корівка, все абсолютно нормально проходить. Набере, наприклад, вона, коли я буду перерву, їй, наприклад, буде 13 годин. Набере, наприклад, після 13 годин молока в вим'я 15 і 16 літрів, наприклад. А якщо перед роботою, наприклад, я її здою, вона дасть мені молока, наприклад, 14, 13, 12. Колись в якийсь удой більше, в якийсь удой менше. Але нічого з коровою не станеться. Головне – гігієна доїння, здоїти все молоко, все забрати з вимені, обробити, я вважаю, після доїння розчином, щоб закрити молочний канал. Ніякі бактерії туди не потрапили. Всі отакі маніпуляції реально гарно допомагають, щоб оце вим'ячко прекрасне було в гарному стані. Да, Мілушка? Трошки машкара літає. Отак от, друзі, отак от. Так що не бійтесь доїти двічі, хто реально хоче. Ну просто, я ж кажу, якщо люди доять тричі і починають умнічати і казати, що молока менше, отак от треба, як переходиш з 3 раз на 2, молока стає менше. Так, це зрозуміло, що менше. Ну, ще раз кажу вам, якщо робити правильно, не треба переходити. Якщо ви хочете доїти двічі, ви з отелу повинні це робити. Якщо ви після розтелу доїли тричі, хоч з тиждень, хоч більше, ви можете втратити молоко. Скільки втратите, це я вам не можу сказати. Може, яка корова вам, якщо там тиждень-два ви подоїли, або місяць подоїли тричі, а тут хочете на 2 рази. Може, яка корова набагато-набагато скине молока, що дасть вам реально менше набагато. А яка, може, і не скине дуже там. Додасть і буде нормально все. Ну я ж кажу, це все індивідуально. Але саме правильно робити це з отелу відразу. Відразу. І велику роль відіграє раціон. Запуск 2 місяці, щоб коровка відпочила. Тому що місяць у коровки, ну я замітив по білці, місяць після останнього доїння тільки повністю молоко всихає в вимені. Місяць. От місяць пройшов, потім у білочки стало вим'я таке, як ганчірочка. Пустеньке, корівка почала відпочивати. А от представте, як люди дають місяць всього на відпочинок. Ну це малувато.
Тільки у корови повністю перегоріло молоко, вона почала відпочивати, а тут уже треба наливати знову і входити в нову лактацію, в новий отел. Тому не грайтесь з цим. Дайте вашій тварині відпочити, і вона вам так віддячить, що за ці 300 днів лактації, які в неї буде, вона віддасть вам набагато більше молока, ніж коли ви будете її тягнути довше, потім можуть бути ще проблеми. Мало того, що буде мало молока через такий підхід у вас до лактації, так ще й тварина може захворіти. Можуть повилазити і хронічні форми різні хвороб, і мастити, і так далі, і все що завгодно. Тому профілактика, відпочинок, більш-менш гарний та стабільний раціон, щоб ви одним щось нове вводите поступово. І ще раз кажу для тих, хто там думає, що я якийсь там спеціаліст, я тут розказую. Ні. Я проста людина, абсолютно проста, абсолютно простий господар, який от щось робить і ділиться з тими, кому реально цікаво. Хто знає, хто спеціаліст, то вам взагалі на моєму каналі нічого робити. Я не спеціаліст, я ніколи не вмикаю спеціаліста. Я вам кажу, як вважаю за потрібне. Як я вважаю, як я роблю. А там уже це ж таке діло. Іди, іди, іди. Іди, мілка. Тому не треба наговорювати, що я там спеціаліст, от розказую, от те. Я проста, абсолютно проста людина, відкрита до спілкування, до дискусій, до якихось спірних моментів, завжди готовий почути, як ви вважаєте. І ніколи не збираюсь когось там повчати, там щось десь спеціалістів якихось. Тому це таке. Люди самі попридумують, а потім самі з мене чомусь зробили спеціаліста, а потім і пишуть: от спеціаліст, от те, от це, от у нього проблеми там в чомусь. <laughs> Звичайно, проблеми. Я проста людина, я взагалі не спеціаліст. І не збираюсь ним бути. Бути не збираюсь спеціалістом ніяким. Просто веду канал свій, веду блог і ділюсь тим, що проходжу. Ось і все.
І з приводу і якості, і кількості молока, і як корівки себе почувають, як я так роблю. Це от чиста правда. Якщо є проблеми, там мілка не тільна, є проблеми в чомусь, там в свинарстві ще не дуже розбираюсь, то є проблеми. Я людина, я проста людина. Проблем немає у того, хто нічого не робить. Тому якось так. І взагалі негатив не розумію. Скажу вам так, любі друзі. Щаслива людина ніколи нікого не буде ображати. Ніколи нікого не буде щось там писати, якийсь бред, якийсь бруд. То нещасні люди, я їм дуже співчуваю. Та й взагалі, людина, яка краще за тебе, у якої все виходить, все супер, все класно, ніколи не буде звертати увагу на те, що ти робиш. Ніколи. Це роблять люди, які нічого в житті не добились, нічого в житті своїми руками не зробили і будуть повчати, як робити, не маючи самі нічого. Ось і все, друзі. Тому якось так. Ось і все. Я, наприклад, ніколи нікого не буду повчати і ніколи нікого не буду брудом обливати. Якщо мені щось не подобається, я просто не дивлюсь. Гарного вам усім дня, мирного неба і будьте добріші. Все буде Україна, все буде добре.